Великдень – третє за завантаженістю свято в році для Жака Торреса. Він директор компанії виробника шоколаду в Нью-Йорку. 25 працівників його фабрики починають робити і прикрашати шоколадні яйця, кроликів та півнів задовго до свята, ще взимку.
And especially this year, Easter is the end of March, so it's very early.
Цього року Великдень припадає на кінець березня, це дуже рано.
На деяких десертах команда Торреса друкує логотипи, текст і навіть зображення за допомогою 2D-принтера.
Клієнтам дедалі більше подобаються персоналізовані продукти, створені спеціально для них.
Customer love more and more product made for them.
Вони просять щось зі словами «з днем народження», «зі святом», «з Великоднем», або навіть щось ще більш персоналізоване, приміром, логотип компанії.
A family saying happy birthday, happy holiday, happy Easter, or even something a little bit more personalized, the logo of the company.
Щоб створити 2D-зображення, шоколатьє використовують харчові барвники. Найбільші замовлення надходять від компаній. Загалом на цій фабриці до свята планують переробити близько 4 тонн шоколаду. Однак цього року великодній ажіотаж відбувається на тлі стрімкого зростання цін на какао. На біржах у Нью-Йорку та Лондоні вони піднялися до рекордних показників, бо існує дефіцит пропонування.
Price of cocoa is going crazy.
Ціни на какао шаленіють, це дуже тривожно.
It's very worrisome.
Свій шоколад Жак виготовляє із високоякісного какао. Він зазначає, що ціни й далі зростатимуть.
All the companies that sell chocolate already told us and tell us, April, you're going to get hit.
Усі компанії, які продають шоколад, уже кажуть нам, що у квітні ціни нас здивують.
Цього року Торрес не підвищував цін для споживачів. Каже, що єдиний спосіб зберегти їх на колишньому рівні – продавати більше шоколаду.